Сьогодні розберемо з вами одну з найпоширеніших, дуже, можливо, відомих концепцій саморозвитку. Вона свого часу стала така дуже, дуже поширена. Я чув її від різних мотиваційних ораторів, спікерів, психологів, колег. Я вважаю, що це одне з найхибніших переконань, яке тільки може бути, і що це підтримує людину в такому безкінечному гонки, в безкінечному колі безкінечних пропрацювань, проработок, що це змушує людину думати, що з нею щось не так, їй треба стати кращою версією себе. Цю ідею, цю модель, не знаю, як навіть це назвати, мені здається, інколи преподносять, ніби це якийсь універсальний, дуже простий рецепт щастя. Я маю на увазі модель бути, робити, мати, або в англійській be, do, have. І це преподноситься як дуже магічний секрет, дуже, дуже простий секрет. Ідея дуже проста. Щоб мати якісь результати, треба, відповідно, робити якісь для цього дії, а от щоб робити якісь дії, то треба вже бути на рівні ідентичності такою людиною, яка ці дії робить. І воно, напевно, воно в чомусь навіть звучить логічно. Але тут є якісь нестиковки. Я вважаю, що ця ідея, вона більш шкідлива, ніж корисна. І я поясню чому. Коли я готував сценарій для цього відео, я передивився кілька десятків відео,
Have you ever wondered why some people
в яких пояснюють цю ідею. Мені було цікаво, а що ж автори, як вони це пояснюють, що вони обіцяють. І ця формула, вона обіцяє певну магію. Тобто ти спочатку стаєш якоюсь людиною, далі от якось автоматично починаєш діяти, як ця людина із такої ідентичності, і потім вже отримуєш результати. Але це хибна ідея, це хибне уявлення, тому що, давайте я спробую пояснити. Щоб бути багатим, щоб мати багатство, треба діяти як багата людина, а щоб діяти як багата людина, треба вже на рівні ідентичності бути багатою людиною. А це як? Або, щоб бути успішним, щоб стати успішним, треба діяти як успішний. Треба бути успішним, думати як успішний. Якось дивно. Або щоб бути впевненим, треба діяти як впевнений.
Для цього треба бути впевненим. Ну, звучить як якесь замкнуте коло. Якщо беззаперечно повірити в цю концепцію і в цю модель, і почати діяти і будувати своє життя згідно до неї, то є дуже великий шанс застряти на довгі місяці, що там місяці, на довгі роки у різних проработочках, пропрацюваннях, бо ця ідея може виявитись доволі зручною, що мені треба просто стати якоюсь іншою людиною, мені треба спочатку працювати над своїм мисленням. Є великий ризик так і застрягнути в оцих роботі над собою, роботі над своїм мисленням. Це може людину укорінити, а я це називаю концепція власної ущербності. Ну, тобто, що зі мною на рівні ідентичності, що зі мною щось не так, і мені треба спочатку якось стати іншою людиною, якось там себе пропрацювати, стати краще. І вже потім щось зміниться і щось прийде. Але, ну, до цього є дуже великі питання. Так цікаво, що не один я дійшов до цього висновку. Ну, можливо, ви знаєте Алекса Хормозі, або Хормозі. І ось що він каже про цю ідею.
To be the person first, then you can to do the things, to have the thing, right? That's like a big, and everyone's like, be, do, have. I think it's complete bullshit because being is a function of doing.
І чому я вважаю цю ідею хибною, чому я вважаю цю ідею шкідливою? Тому що насправді це в житті воно працює трішки інакше. Наші дії формують нашу ідентичність. Те, як ми діємо кожного дня, те, що ми робимо, саме воно формує та змінює нашу ідентичність. Давайте візьмемо яку, наприклад, впевненість. Людина не може стати впевненою, просто медитує, говорячи собі якісь там афірмації, а там, що я впевнений, я спокійний. Ні. Такі штуки, вони не змінять свідомість, вони не зможуть підмінити реальність. Бо насправді впевненість, вона з'являється внаслідок дій. Коли людина, навіть відчуваючи там хвилювання, страх, власну невпевненість, але вона наважується щось зробити, робить якісь кроки, отримує якийсь результат. Можливо, виходить, можливо, не виходить, але ключове, вона пробує, намагається щось зробити, отримує результат, і саме роблячи ці дії, зустрічаючись із власними страхами, невпевненістю, з якимись іншими почуттями, вона набуває певний досвід, і найголовніше, саме тут в неї вона отримує якийсь досвід, і в неї закріплюється якась нова ідентичність.
Саме так формується впевненість. Бо інакше, ну, це ніби людині, яка не вміє плавати, сказати: пливи, думай як плавець. Але ж це не так. Людина пірнає у воду, в неї щось не виходить, вона пробує, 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 раз за разом, крок за кроком, і в якийсь момент вона відчуває, як триматись на воді, і в неї починає виходити плавати. І так в неї з'являється впевненість. Ну, або коли людина вчиться їздити на машині. Людина починає їздити, вона тупить, глохне. І саме так, в таких обставинах, день за днем, крок за кроком, раз за разом, вона набуває цей досвід, і в неї формується впевненість. І саме через такі дії формується та змінюється ідентичність. Однажды від свого друга, спортивного тренера, який виховав 5 чемпіонів світу з кікбоксингу, я почув фразу, яка мені дуже запала в серце. Люди помиляються, думаючи, що їх думки визначають, як вони будуть діяти. Тому що насправді те, як вони діють, визначає те, як вони будуть мислити. Якщо це відео було вам корисним, поставте лайк, і в наступних відео цієї серії я розберу ще деякі популярні міфи із психології, саморозвитку. І щоб не пропустити, побачити відео першим, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, вообще, що ви про це думаєте, чи згодні ви чи ні. Ну або запропонуйте нові теми для розбору. Побачимось!